Усопе! Він тебе вб'є!
Замовкни! Що ти можеш, коли сам майже труп, а?
Він мій! Я надеру йому зад!
Тоді давай вже підводься! Не виглядай так, ніби ти ось-ось помреш!
Сука, оце мотивація, блін.
Це не схоже на тебе, Луфі! Хоч над нами нічого, окрім диму, ми все одно бачимо небо! І море теж видно!
Усопотерапія, да, блядь. Щось не помагає, блядь.
Це не пекло!
Ох, їбать, а там двіж несеться.
Не дивися так, ніби зараз помреш, бовдуре!